Це уже давно доказано. Якщо під час вагітності жінка переживає хронічний стрес, то після народження у дитини буде більша чутливість до негативних емоцій. Тобто можна сказати, що буде все надто близько сприймати до серця. А це вже підвищується схильність до неврозів, фобій, комплексів. Адже коли дитина була ще в утробі матері, із-за хронічного стресу в крові матері була велика кількість гормонів стресу. Як наслідок, це дало сигнал нервовій системі малюка сформуватися так, щоб малюк і його нервова система відразу після народження були готові до того хронічного стресу, який переживала його мама. А так як мама була у постійному хронічному стресі, то робиться висновок, що світ небезпечний, і тому розслаблятися, відпочивати та бути щасливими не можна. І дійсно, дитина стає дуже чутливою і, як кажуть, все близько бере до серця. І це просто чудове підґрунтя для неврозів, фобій та комплексів. А тепер запитайте ваших батьків, чи хвилювалися вони, коли були вагітні вами, чи в них життя було спокійне, безпечне і все було добре. Особливо запитайте ті, хто все життя у хронічному стресі і взагалі не знає, що таке щастя. Я гарантую, ви дізнаєтесь для себе дещо нове. Можливо, для когось це звучить як вирок, але працювати з цим можна. Це робота з базовими перинатальними матрицями та отримання внутрішнього стану безпеки. Пояснити це буде складно, а тим паче як пропрацювати. Тому, якщо комусь буде цікаво і ви ніколи не відчували стану внутрішньої безпеки, звертайтесь.